Пан Соло, вітаю вас. Продовжуємо Сталкера. Була перерва два дні, бо через роботу я фізично не встигав цим всім займатись. Тому зараз записую... Так, мабуть, не, мабуть, мабуть, десь серії... Ну, чотири точно, думаю, запишу, щоб вони наперед виходили. Тому якраз контенту буде. А може і добре, що такі перерви є у записі. Може це і, типу, не знаю, коротше. Дякую, що дивились, там хто що писав, бо я ще не читав. Ну, точніше, я вже читав. Наперед не читав, потім читав, потім не читав. Коротше, отак от. Сьогодні у нас що? Сьогодні одразу всім кажу, що серія буде, можливо, нудненька, бо ми будемо оцю штуку лазити, перестрілюватися. Може по стелсу получиться, може не получиться, я не знаю. Ну, будемо дивитись. Тому, звісно, як ж завжди, могли би подякувати. Тайм-коди я розкидаю, де що відбувалось цікаве. І, власне, в путь. Завдяки попередній серії ми назбирали собі потрібних артефактів. І зараз ми це, до речі, реорганізуємо. Забираю патрончики, забрати все. Аптечки. Бо чую, вони мені згодяться. Бинти є, їдло є. Патронів вже я в тебе не можу, да, купити?
Ау.
Не можу. А може я можу калібр поміняти? Таке ж може бути технічно? Може. Значення віддачі. А, не може встановити. А, ну, понятно.
Щасти там!
Так, тепер нам треба поспати. Е, поспати нам треба для того, щоб зарядити оцей наш артефакт. Якщо заснути з квіткою на поясі, вона маскує запах носія своїм, але з часом її аромат слабшає. Зараз треба поспати, щоб зарядити його. І, власне, рушимо на сферу. Воювати з соповцями. Зарядилась квітка? Да, бачите, вона аж змінила колір. А, до речі, вже після цієї серії в нас буде... Вже далі по квесту ми будемо рушати на смітник. Але, в принципі, можна буде повернутись до ще однієї бази МСОПу. Так-то.
І у них там діла поробить. Це свої? Да, свої. Це вартівці. Хорошо. І там вартівці. А що у вас тут так багато? Це ж територія МСОПу.
Усім бути.
Ну давай маскуємо запах. Що там вже за один загиблий? Той, хто нас мав пустить? Походу. Стелс. До речі, блядь, чекаємо всім селом, як то кажуть, коли в Сталкер, блядь, додадуть П Н В. Яке в попередніх частинах було, а в цій частині пішло воно нахер. А.
Усім бути напоготові.
А що за свинюшки хрюкають? Чого вони прям десь поряд хрюкають? Та де вони хрюкають? Мені аж цікаво. Ну його вбили, нашого зв'язного. Це вже понятно. Бать по стелсу. Цікаво, що там ми... Хоча, може, й дострибнемо, а може й ні. Ні, тут ми точно не дострибнемо.
Усім бути напоготові.
Та де ти мене побачив? Отстань. Да, не получиться. Там по трубам туди, походу, можна пройти. Я, до речі, по стелсу тут ще ні разу не лазив.
Усім бути напоготові.
Так-то.
Усім бути напоготові. Щось тут не те.
Не получилось по стелсу.
Кидаю гранату! Заходжу з флангу! Кидаю гранату! Кидаю гранату!
Ну, я ж казав, буде багато перестрілок. Я не збрехав. Хотів спробувати, конечно. По стелсу, ну. Що ж. Щось голова починає боліти. Ой, ладно. У перерві, мабуть, знеболу вип'ю. Ну, блядь, чуваки. Я хотів по-тихому. Я чесно хотів. Тож вам, доктор, що вас тут багато було, що ви мене, мене помітили. Могли би не помітити. Бачите, так лампочки нас не розбиваються. А ні, розбиваються. Та хоча я вже всіх, блядь, вирізав. Перестріляв. Ні? Не всіх получається.
Ну да, Скіф в нас і так уміє. Я ж кажу, він вбивця взагалі-то. Тут, здається, теж. Хоча почекай, тут може і є. Да, є. Знав же, що є. Ну, типу, можна, мабуть, тут прям по стелсу, по стелсу пройти. Але, ну, який стелс у сталкері? Кажуть, ну, come on. Ні, ну, типу, отакий. Як то кажуть, ви нічого не бачили. Буквально. Вони теж, я сумніваюсь, взагалі хоч щось бачили, блядь. Нормально я тут. Наробив ділов, конечно. О, катсцена. Власне, ось он наш тут припой.
Ей, бидло, пушку кинув?
Та ну.
Хто ти, бля, такий?
Кому ти Германа здав?
Ха! Ну ніхера собі, Вась! Залетів на військову базу, підняв шухер і питаннячки якісь мені ставиш? Бля, мочканути б тебе тут і все.
Чуєш, а ти цю штуку давно чистив? П М без догляду часто клинить.
Ну, я фартовий.
А у всіх фартових батони горять.
Що?
Ох ти який.
Ні, ну це вже боляче було.
Де мій довбаний сканер?
ПМ ж часто клинить без догляду.
Так і я фартовий.
Ге, смішно. Бля! Чуєш, я ніхто, просто наношу аномалії на мапи.
Та це ми знаємо, що ти ніхто.
Звісно, я продаю на стороні таким, як ти, але це все. Нестор займається сканерами.
Нестор? Де він?
Маєш з ним базарити. Бугор смітника. Здорова купа сміття, не прогавиш. Не пи... Грьобаний батон. Дякую, Вась. Нестор, на північ від Залісся. Погодь, вас що, накрили? Слухай, я не зливав Германа. Я, звісно, зливав людей, але вас не встиг.
Ах ти ж, сука. Ні, вбивати ми його не будемо на цей раз.
Відпочинь.
О, збільшення. Ми тут знайшли ще приблуду, дивіться. Для ПМчика. Збільшення магазину. Головне, я ж наче всіх вже повирізав, да? Ну, як бачите, вони просто спавняться.
Десь тут, здається, взагалі був ще шмот цих вояків. Мені щось так здається, що я десь бачив, що тут можна знайти броню, але це не точно. І не точно, що прям тут. А може і тут. Я просто не пам'ятаю. Таке з ще більшою вірогідністю може бути. Там щось мені... Щось я тут бачив, що можна залутати, чи мені здалося. Отже. Пушканчик, це, звісно, хорошо. Але дуже цікаво. Блін, та таке враження, наче десь тут. Ні, не тут, виходить. Ти ніфіга собі, це ти як допригнув? О! Збільшений магазин.
Скіф, прийом. Судячи з істерики на умсопівських частотах, Припоя ти знайшов. І що він сказав?
Припій пішак. Він працював на якогось Нестора.
Нестор? Це поза малою і поза моєю компетенцією. Вирушай до західного ка пе пе. Там мої люди.
Тебе пропустять. Потім вирушай на хімзавод. Скажеш, що відправив Зотова і що тобі наказано поговорити з полковником Коршуновим.
О, а как?
Сподіваюся, ти йому сподобаєшся. Кінець зв'язку.
Да, сподобаюсь. А, ну нам в будь-якому случае, да, в, цю, в цей бік. На ка пе пе ми це потім сходимо. Взагалі-то це вже пункт, що ми можемо подорожувати. Типу, між вже локаціями. Тому, в принципі...
Увага, сталкери!
О!
Наближається викид. Усім в укриття. Без нього розкішний похорон з оркестром. Власним коштом.
О, тут викид. Оце, да. От я пам'ятаю, що має ж бути викид. Да, бачите, небо так от міняє кольори.
Починається викид. Усі в укриття.
Ти ще куди лізеш? Тут уже нема чим дихати. Шукай де місця більше.
Ша! Кому душно, можуть піти пройтися. У нас одне залізне правило. Залісся дасть притулок будь-якому сталкеру.
Батя, ну ми ж на рельси, щоб штабелями в один підвал.
А нема у мене зараз для вас іншого. Варта там і чужих не пускає. Заходь, хлопче, у тісноті, зате живі.
А викид – це що взагалі таке?
Давайте послухаємо.
Вітер червоний і смертельний. Якщо до тебе добереться, все, каюк. Тож як чуєш сповіщення, бігом до найближчого укриття.
Валимо! Викид починається!
Яблук, каже, комусь захотілося.
Аж подих затамував. Навіщо?
Я бачив викид на під'їзді до зони. Більше на вибух схоже.
Та один хрін. З викидом одне вірно. Гудить об'ява про нього. Отже, зона хоче з тобою в хованки пограти. І якщо не сховаєшся, вона не винувата.
Ну, теж справедливо.
О, здається, затихло все. Можна виходити.
Так.
Сталкери, говорить капітан Зотов. Розслідування варти у малій зоні завершено. Тому право на свободу пересування я вам поки повертаю. Але й вимоги тепер до вас особливі. Найменше порушення і карантином ви вже не обмежитеся.
О, ще один добіг.
Батя, прийом. Це Маляр. Зотов, виявляється, не збрехав. На ка пе пе схід чисто.
Тому я буду рухатися в бік кордону, нарешті. А звідти вже на затон до бороди. Сподіваюся, його там ще не втопили в болоті. Усе, відбій.
Да, у нас тепер відкритий оцей ка пе пе. І оцей. Тобто ми можемо і на кордон сходити, а можемо по квесту йти. Нас спочатку закинуть сюди, а потім ми все одно підемо у цю частину. На звалище. І тут треба подумати.
Чого нам боятися, братчики?
Упав щось в мене F P S в нуль, давайте нормально зараз ще продублюємо. Коротше, ми оцю частину можемо зараз дослідити за великим рахунком. Я пропоную цим і зайнятися. І, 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 да, отут от пройдемося, отут. Те, що ми не робили. Це цікавий буде досвід насправді. А потім вже, коли тут все зачистимо, будемо голосувати. Йдемо по квесту на хімзавод чи на кордон? Бо технічно на кордон нас прям по квестам не будуть відправляти, щоб ви розуміли. У нас одразу вам скажу: хімзавод, звалище, оця частина,
Вибачай, але тобі це вже не потрібно.
затон, отсюди і дічазу. Тут ми мало де будемо самостійно ходити, якщо тільки саме буквально не... А, ну отут потім ще буде квест, отут. О. Не всюди нас повідправляють. Тому make sense самому це все досліджувати, наприклад. Тож я пропоную наступній серії закрити оцей гештальт повністю. А потім все-таки піти на кордон спробувати. Точніше, поговорити отут з тіпами, поговорити з ко... А, блядь, Коршунов аж тут буде. Коротше, поговорити тут з тіпами, тригернути сюди квест і почимчикувати все-таки на кордон. Якось так бачу. Так, за... тут ми що? Припоя знайшли, квест зробили, інформацію получили, майже стелс зробили і, в принципі, на цьому достатньо. Так. Тому на сьогодні теж достатньо. А, викид ще побачили, до речі, да. Дякую, що були, дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте підтримувати український контент. І україномовний взагалі-то бажано так, бо це є певна різниця. О, тір. І підтримуйте зе ес у, і допомагайте у зборах, там всі діла, донатьте, поширюйте там і так далі, і тому подібне. Все, бережіть себе, чао.